Сьогодні будемо зв'язуватися з духом першого покійного президента України Леоніда Кравчука, до якого, я впевнена, в кожного з нас дуже багато запитань. Через вас я, Катерина, спробую задати на такі найхвилюючі, найболючіші питання нашому майстру Авелю, якого ми дуже раді тут вітати. Авелю, привіт!
Привіт, вітаю. Я просто вже в транс вилетів.
Чудово, тоді давай влітати в транс. Всі ми знаємо, як виглядає Леонід Кравчук.
Я його фотку відкрию собі.
Кажеш, чи, можливо, ти почни говорити, яка тобі інформація прийде, щоб я тебе, не дай Боже, не перебила. Потім я поставлю свої питання.
Ну, людина велика незалежно від його дій. Е, не можна сказати, що він був зацікавлений в Україні чи в українцях. Мені здається, що він один із тих, хто положив основу таємним оцим домовленостям, коли розпродають землю і ресурси. Причому спочатку це почалося з якоїсь політичної гри і територіальної гри, для того, щоб ми не могли користуватися тими ресурсами, які ми маємо. Тобто це закриття підприємств, це закриття видобутку сировини. А вже з дальнішою можливістю це комусь передати, скинути чи зробити в таємну. Він насправді очікував, що він набагато довше втримає свою владу. Но не склалось, не сложилось, не срослось. Запитання?
Можна?
Да.
А, якщо почали про домовленості, давайте говорити про приховлені домовленості. Леоніде Макаровичу, скажіть, будь ласка, чи були в дев'яностих якісь неофіційні, але прямі домовленості з Москвою, про які українцям ніколи не розповідали?
Ну, говорять про такі банальні вещі, як газ, видобуток металів. І в Україні є метали для того, щоб їх видобувати, для того, щоб їх обробляти і навіть готову продукцію видавати.
І наша енергія теж, електроенергія улітала туди. І мені здається, що електроенергія це вже з іншими країнами було. Бандитизм. А покровительство бандитизму було із-за кордону. Тобто із-за із Росії. Начальство бандитське було там, а не у нас. Я думаю, оттуда вже і йшла ця вся дев'яносто, дев'яносто пост дев'яносто фігня. Окультурюватися це все діло почало пізніше. Я не клеветав на нього? Все, продовжуємо питання.
Про газ він почав говорити. Поїхали, значить, про газ. Е, запитав в нього, чи не стало найбільшою помилкою те, що Україна в дев'яностих так і залишилася прив'язаною до російського газу і нафти, незважаючи на те, що ми мали вдосталь свого газу.
Ну, він не зробив, він це започав. Точніше, ну, втримав на тому же місці. А по факту можна було би немного дати і місця людям, і зробити от це як інвестицію в економіку, і Україна би шагнула набагато скоріше і набагато далі, і зовсім іншим шляхом.
А чого ж він це не зробив?
Ну, чого ж ти це не зробив? У нього якісь особисті долги були до того, як він став президентом. Він був зобов'язаний зробити так, як зробив. Він, мабуть, на своє місце завдяки договорам прийшов.
Можна далі?
Да.
Коли він, чи точніше ви, Леоніде Макаровичу, дивилися людям в очі на Майдані в дев'яностих, чи дійсно ви вірили, що вони готові до самоврядної держави? Чи знали ви, що їх ще довго Росія буде обманювати?
Він не думав так далеко. Він мав надію на те, що міжнародний договір Україну витащить.
Він, в принципі, поклав дуже багато на визнання незалежності. І от це, в принципі, багато... От то, що Україна стала відкритою, отримала можливість якось чи виходити за кордон, чи комунікувати, чи міжнародно, типу, домовлятись, заводити комунікації, це, в принципі, не його, його немалий вклад був. Так що він ще на, на ваших і наших грав на самом-то деле, і він не зробив настільки плохих вещей, як можна на нього подумати.
Ну тоді давай. Ну тоді нехай розкаже про чим він пишається найбільше за свого президентства, своєї каденції, і який був найганебніший вчинок, який він зробив.
А прикриття аграрного підприємництва.
Так це він вважає своїм, він цим пишається, чи це найганебніше?
Він це приписує як негативний вчинок, і він його чогось приписує до себе і до своєї вини. І, в принципі, що от із того, що він пишається, це конкретне відкриття міжнародної комунікації. І початкові, початкові міжнародні договори, вони, типу, були для України, в принципі, вигідними і нормальними.
Коли ви підписували акт проголошення нашої незалежності, чи усвідомлювали ви, що економічна залежність все-таки залишиться тут навіть без прапора ес ер ес ер?
Під цим... Там якісь питання з документами, там дуже багато обману, який він не, не розумів.
Цей обман уже викрито чи ще ні?
А зараз публічна діяльність підсвічує це питання. Ну, є люди, які займаються і висвічують ці питання. Так що, по факту, да, вже е, викрито просто от, м, визнання сучасної держави, от того факту, вони не хочуть цього визнавати, що воно так є, або так було.
Угу. Чи перех...
Дуже багато кривих неправ... неправильних термінів. От наче слова похожі, а суть різна в слів. Далі.
Чи переходив він межу між політичною гнучкістю і зрадою національних інтересів?
Не можу вибити інформацію, але злиться. А... На той момент національні інтереси дуже сильно залежали від нього. Конкретно від нього, від його рішень. І непонятно, де він їх переступив, бо до нього їх ніхто не встановлював. І от питання, типа, чи є це порушенням, чи не є це порушенням.
А ви,
І все.
а, Леонід Макарович, ви були частиною комуністичної системи, а потім, власне, були причетні до її розвалу. Ви себе ким в той момент більше відчували? Таким революціонером чи хитрим виживачем в цій ситуації?
Ну, одне второму не мішає, а... ну, більше хитрим виживачем. Надо було і зворачуватися. Старі правила були не актуальні в принципі, і він це розумів. І треба було якось виживати і продвинути свої інтереси. А він, він був тою людиною, яка незалежно від того, наскільки правильно чи неправильно він поступив, він хотів залишитися в історії. Він, в принципі, получилось. Все, дальше.
Скільки разів за свою політичну кар'єру ви робили вибір не за совістю, а за інтересом чи фінансами?
А фінансово він не то, щоб був продажний. От, типа, грошима його купити не можна, а от інтересами, вигодами якимись, привілегіями, от, правами особливими, на ці вещи він вівся. Ну, довольно часто, на самом деле. Там якихось основних от таких от домовленостей від шести до дев'яти. Не домовленостей, а от предприйнятих дій від шести до дев'яти основних дій.
Ці дії зараз дуже шкодять нашій державі.
А я би сказав, що вони відживають своє.
А, тобто вони вже у-, виходять у минуле.
Уже відходять у минуле. Я, вони почали відходити ще з коронавірусу, коли люди почали от масово якось прокидатися і реагувати на те, що робиться в світі, і в законі, і во всьому іншому. І от наслідки його предприйнятих дій і рішень почали відходити назад.
Один з негативних впливів, якими він не пишається, це знищення прослойки е, інтелектуальної еліти і знищення от, от цієї різниці, де людина є високорозумною, а де людина ні. Освіта стала слишком доступною, і вона перестала цінитися на реальному рівні. Тобто ти можеш мати образування, але при цьому бути тупим. От, от, це, в це він якось вліз, і оце йому теж не нравиться. Оце якби його даже грішок, за який, я думаю, він ще відповідає, що буде відповідати в дальнішому. Далі.
Якби ви знали, що Україна буде воювати за своє виживання з Росією, так, умовно беремо цю війну зараз, російсько-українську, у дві тисячі двадцятих роках, так, чи підписали би ви розпад ес ер ес ер саме так, як ви це зробили?
Говорить, да.
Тобто він знав, що буде війна?
Ні, він не знав, що буде війна, але лучших умов він би не отримав на той момент.
Ну, тоді скажіть нам, коли ви підписували ті самі Біловезькі угоди, чи розуміли ви, що ви закладаєте просто бомбу е, замедленного действия, заповільненої дії і хаос замість чіткої державної структури?
Просто так вилізти би ніхто не дав. Був дуже великий потенціал в Україні, дуже великий ресурсний, агресійний, виробничий. У всіх місцях в Україні було дуже багато чого. І ресурсів багато, і всього багато. Цього просто би нас би не випустили просто так оттуда. Було б гірше, і, скоріше всього, Україна би вже була частю Росії, якби воно не произошло так, як произошло. Правда. Сейчас п'ять секунд. Далі, давай.
Чому в дев'яностих Україна так легко здала свою ядерну зброю? Чому ви це допустили? Чому ви це зробили? Це була ваша помилка чи вимушена стратегія зла?
Це вимушена стратегія.
Хто вас змусив це зробити і чому?
Тут я не розкажу. Проблема в тому, що ні Америка, ні Європа, ніхто б не почав взагалі ніяк вступатися за Україну, якби у неї був свій ресурс у виді ядерної зброї. І виходить, тим самим, що ми заложили себе, ми себе захистили від впливу Росії. Бо вона для нас найбільший ворог, чим е, ці угоди, які трапляються зараз. Фух.
Він шкодує про те, що він здав ядерку?
Нет, ни в коем случае. Я, кстати, лично був противником цього рішення, но я, в смысле, Авель, коли історію вчив, я був противником цього рішення, но я, в принципі, його зараз понимаю, почему він так рішив.
Далі чи він ще говорить?
Що?
Далі, далі їдемо, чи він ще говорить?
Ну, я його вже слабо чувствую.
Чому в Біловежській, в Біловежській пущі, власне, Україна погодилася на умови, які були насправді, насправді нам невигідні, вони були вигідні Росії? Це було що? Це був страх, це була ілюзія, це була вигода. Що це було?
Переконання людей – це їхні проблеми. Те, що люди не вилізли з російської мови, те, що люди не вилізли з російського ЗМІ, з російського сприйняття, те, що вони самі почали там підігрувати, підтримувати і все остальне, вони винуваті, це залежить не від нього. Він зробив для блага з сомнительними рішеннями більше, чим багато президентів після нього. Він нормальний фундамент нам заложив. Да, выход і результат, який происходит сейчас, дуже болезненный, но це дозволить Україні зберегти самоідентичність і існування у майбутньому світі.
Коли в дев'яносто першому році Крим отримав статус автономії, ви це розглядали як тимчасовий компроміс чи міну, яка обов'язково вибухне?
Не розглядав, в принципі. Я вже не можу, у мене серце болить.
У нього серце болить чи у вас?
Ні, у, у мене.
А, Боже, я думала, у нього. А, ми вже не, мо- не можемо задавати питання, бодай одне-два.
Я його дуже довго тримаю, і він нормально жре з мене.
Тоді швидко. Його думка про Чорновола і чому саме він приказав ліквідувати Героя України.
Резонансне преступление.
Причетний до нього?
Нет. Це все для... Це робили інші люди, не підвладні йому, для резонансу. Показує прям, типа, от действие і круги по воді показує.
Тобто під, підлаштоване Д Т П не влаштовано самим Кравчуком.
Нет.
Кучма більше причетний?
Напряму. Все, я не можу його більше тримати.
Добре. А ви як ви? Вам потрібна вода чи ще щось? Як ви?
Я, я зараз схожу, як закінчимо.
Ну, по-перше, я вам дуже дякую за розмову з першим президентом Незалежної.
А це був цікавий досвід.
Дуже цікавий, на жаль, забагато ж в мене ще залишилося питань, бо я хотіла знати про майбутнє нашої держави, як він його бачить. Щоби...
Надо робити другі ритуали, це не, він такого не скаже, він цього не знає.
Угу. Ну, я думаю, що навіть якщо ставити зараз питання картам Таро, то вони...
Мені вже віддихати треба, я віддав дуже багато.
Тоді я не буду вас затримувати. Я вам дуже дякую за короткий, але, мені здається, доволі гучний, емоційно так точно, ефір, за те, що ми змогли поспілкуватися з Кравчуком і дізнатися, я думаю, відповіді хоча б на ті питання. Я вибрала той максимум, який болить в кожного українця. Звичайно, хотілося більше б про Крим, про ядерку ми зрозуміли його позицію.
Основне ми від нього отримали.
Так, тут важливо буде переслухати ефіри. Я ще раз звертаюся до глядачів, які мене періодично звинувачують в тому, що я перебиваю Авеля. Я його не перебиваю. Авелю, <laughs> давайте пояснимо, що просто у вас, коли відбувається спілкування з іншим світом, ми не знаємо правильно, у нас немає чіткого регламенту, як, як вони швидко дадуть, не дадуть відповідь. Можливо, я вже починаю наступне питання, а вони ж відповідають про...
Їх, да, вони можуть відповідати по минулому питанню, їх треба дергати. Во-первых, треба прислуховуватися до того, що вони говорять. А, і інформація буває тяжко доступна, вона буває та, яка була там засекречена чи практиками, чи іншими людьми раніше. Її треба розкапувати, витягувати, розв'язувати, і за це все кожен раз віддається додаткова оплата енергією. Ну, взагалі, в ідеалі для таких ритуалів, якби я не був прокачаним магом, мені треба от прям розкладатися по повній, робити жертву, платити, і іменно кроваву жертву.
Так, я за це.
І е, слухать конкретно в моменті. Це то, що я зараз їх можу дергати і у них так спрашивать, це, повірте мені, мало хто так може вообще, в принципі.
Це багато знань і років у Авеля пішло на це. Щоб ми змогли ось так от просто, сидячи в себе на дивані, подивитися цей прекрасний випуск з Авелем. Тому давайте, друзі, насипемо йому коментарів, вподобайок, підписок на канал Авеля. Всі канали, його YouTube, його Telegram, Instagram зазначені в описі під цим відео. Давайте хоч віддячимо, як можемо, прекрасній людині. Авелю, а скажіть, будь ласка, просто от питання рандомне, та? Вже як, просто як практику. Ви багато часу проводите на цвинтарях. І я попросила, щоб ви розглянули цю могилу, та, Кравчука. Там, значить, хто не знає, на Байковому цвинтарі величезна площа, залито все, значить, дуже гарним, ну, бетон, в граніті, в мармурі, в дорого-багата. Там не, од... не одну квартиру нашу коштує лише та його пам'ятка. Мені цікава ваша думка.
Що про нього розказати? Ну, великий чоловік, великі похорони, велика могила, почему бы и нет?
Його душі це потрібно, як ви гадаєте?
Ми ще з Древнього Єгипта можемо прослідити, наскільки важливо прослідити за процесом свого поховання і унести з собою чим побільше того, що ти заробив при житті.
Просто питання, то, що ти заробив, і коли воно буде отак от в матерії проявлятися на тобі, да, які затрати на це все, це буде те, що твою душу втягне вниз, або те, що витягне її вверх. Тому що матерія, предмети і влада, яку ти маєш, це перш за все, типа, енергія. Яким чином вона отримана, чесно, нечесно, справедливо, несправедливо, всі рішення, які приймались, должен ли ти вообще робити те, що робиш, це все впливає на твій перехід.
А душа Кравчука, вона піде, чи, можливо, вже пішла, чи може піти, чи не може на переродження?
Ми, я, я общаю, він упокоєний. Я общаюсь з тим, з остатком його личности, то, то, з яким він був раніше. Тобто це тінь мертвого називається обично. А, сам-то він уже на реінкарні, я думаю.
Угу. Тобто його вищі зачислили, як вони пропустили його?
Ну, пропустили це громко сказано, тому що, я думаю, він там живе життя якесь інше, але я цього не буду вичисляти і розказувати, хто і що він, і чим він займається, це його справи.
Угу. Ну, простіше кажучи, якщо брати християнський егрегор, то він пішов не вниз, а вверх.
Ну, пусть буде так. Пішов вверх.
Ну так, це щоб глядачам пояснити. Авелю, дуже дякую. Я не буду більше з вас тягнути сили, вибачте, і так, якщо ми щось забагато зробили. Ви знаєте, ми від вас я ніколи зайвого не візьму.
Угу.
Дуже дякую вам за цей ефір. Залишайтеся тут на таємному віснику з нами. У нас ще багато цікавого попереду. І бережіть себе, шановні наші глядачі. З вами
Дякую за увагу, до побачення.
до побачення.